У дослідженні, проведеному у травні дві тисячі сімнадцятого року, було виявлено, що початок перегляду порнографічних фільмів пов'язаний із підвищеною кількістю розлучень. З урахуванням даних, отриманих з трьох великих наборів інформації, зібраних у рамках всеамериканських соцопитувань між дві тисячі шостим і дві тисячі чотирнадцятим роками, дослідники дійшли висновку, що ймовірність розлучення збільшується вдвічі для людей, які почали переглядати порнографію. Тому Слово Боже радикальне в цьому питанні. Шлюб у всіх нехай буде у великій пошані, і ложе незаплямоване, а розпусників і перелюбників судитиме Бог. Якщо ви шукаєте підтримки, зцілення та духовного напрямку, приєднуйтесь до нашої онлайн-церкви та молитовних зібрань. Ми готові підтримати вас на вашому шляху до звільнення та зцілення.